Коли чоловік йшов з першої родини до мене, то я дуже тим пишалася. Молода була і не розуміла, що йдуть не тому, що хтось кращий, а тому, що так хочуть. Але я завжди намагалася показати, що я краща за його попередню дружину, де було двоє маленьких діток. «Ти ж мене не покинеш з дітьми?» – питала я його. «Якщо ти не перетворишся на Марту», – запевняв мене Олег. «Я тобі це обіцяю, бо ми небо і земля», – впевнено казала я йому. І свою обіцянку я таки дотримала, бо я все життя була струнка і за собою ретельно доглядала. Мій чоловік непогано заробляв, вистачало на дві родини забезпечити грішми. Я наважилася лише на одну дитину, щоб моя фігура остаточно не поплила. Я ніколи не зустрічала чоловіка з поганим настроєм. Якщо й були якісь непорозуміння, то я старалася все загладити до заходу сонця. Я чомусь була певна, що людина не має засинати зі сваркою на душі, бо тоді вона собі й додумає за ніч, накрутить себе, і вже помиритися буде практично неможливо. Ми прожили разом двадцять років, душа в душу, і я навіть дітей від його першого шлюбу і його дружину запросила на наш ювілей. Вони, правда, не прийшли. Видно, не може мені ще Марта того пробачити, що я все життя була краща за неї, навіть у вихованні її дітей, бо мене її діти більше любили, ніж її. Я дарувала їм дорогі подарунки і казала, що мама їм не може цього забезпечити, а от я, будь ласка, бо тато їх дуже любить і він їм гарну мачуху підібрав. Але коли це було, вже роки минули, а вона все не може забути той мій жарт. І ось мені сорок п'ять років, я в самому соку. Як дізнаюся, що у мого чоловіка хтось є. Ви собі можете таке уявити. Я віддала йому кращі роки свого життя, а він тепер мене міняє так само, як Марту, хоч я і Марта то небо і земля. Але для нього я, я стала на тій же планці. Чи він осліп, чи у нього розум затуманився настільки, що не бачить, яка я чудесна? Як це мене кидати заради якоїсь молодиці? Але чоловік був непохитним, і тут почалося найбільше прозріння мого життя – поділ майна. Я не хотіла віддавати нічого новій жінці, хай би все побилося та розсипалося, але вона не має мати те, що мала я. Тому я наполягла на продажі квартири і поділу її на рівні частки, хай в ній живе хтось чужий, але не ця особа. Мене такий жаль розпирав, що я наважилася зателефонувати Марті, адже ми практично тепер на одній стороні, просто я красивіша, а вона вже геть бабуся.
Оксано, я не маю часу з тобою говорити, каже вона мені. Тобто, та відірвися трохи від онуків та приділи мені годину часу, адже треба зустрітися і обговорити нашого любого чоловіка. Та я його і згадувати не хочу. Я збираюся у відпустку, і мені ще багато чого треба купити. То давай підемо разом, я тобі підберу щось гарне для тебе. І вона погодилася. Знаєте, я її просто не впізнала. Вся аж світиться, помолоділа. Каже, що у неї нове кохання, чоловік молодший за неї на чотири роки, запрошує на свою віллу в Італії. Я головою похитала, бо максимум, на кого вона може розраховувати, то сантехнік з вудкою на озері, але вже хай людина трохи пофантазує, адже мені потрібна її підтримка. Слухай, я не хочу про Олега говорити, він чудовий до того моменту, поки не починаєш відкривати очі на всі його вади характеру. Так що просто подякуй Богу і забудь. Я тобі якогось друга Рікардо нагалю. Пішла я ні з чим, теж мені, а потім дивлюся на її сторінку, а вона й справді на морі. Біля неї гарний чоловік, і вона сама теж нічого. Нагадаю їй за обіцянку, і хай Олег бачить, як я буду щаслива з іншим. Підпишись, підтримай українськомовний контент.